Сергій Марченко, це наш міністр, міністр фінансів, вчора наробив такого хайпу, ну, став джерелом хайпу і хейту в мережі. Всьому виною його, його теза про те, що Україна може і без допомоги Сполучених Штатів Америки воювати частину дві тисячі двадцять п'ятого року. Давайте познайомимось, щоб ми знали точно, а що, власне, сказав Сергій. І так, за словами Сергія Марченка, без допомоги США Україна зможе тримати оборону принаймні до середини наступного року. Тобто ми одразу бачимо, що Сергій не говорить про те, що Україна може воювати, а те, що Україна може тримати оборону до середини двадцять п'ятого року, а що буде далі, оце вже невідомо. І так, без допомоги України від США Україна зможе воювати принаймні протягом першої половини двадцять п'ятого року, про це заявив міністр Марченко. І от знову ми бачимо дві суперечливі тези в одній статті. Це судово-юридична газета, тобто в заголовку ми бачимо зможе тримати оборону, далі ми тут же бачимо воювати. І так, давайте розбиратись, так, воювати чи оборонятися, хоча оборона – це теж війна. А відповідаючи на питання, що станеться, якщо США припинить надавати допомогу Україні, міністр заявив, що це може стати серйозним викликом для України. Що ми повинні зробити, щоб впоратись з цим викликом? Ми повинні мати план створення необхідних умов для співпраці з новою адміністрацією. У природних інтересах України побудувати довіру для співпраці. Я думаю, що це може бути, має бути пріоритетною стратегією як для України, так і для Європи. Сергій Марченко призначений на посаду міністра вже доволі давно, причому не з першої спроби, два голосування було. Справа в тому, що він працював в попередніх урядах, людина заслужена, багато де стажувався, багато де працював. Я так думаю, що людина розумна, але в команду Володимира Зеленського потрапив не одразу. Так ось, мені було би дуже цікаво дізнатися, а Сергій говорив прем'єр-міністру або наближеним людям до Володимира Олександровича про те, що потрібно вибудовувати стратегію з Трампом. А Сергій впливав на засоби масової інформації, на деяких експертів, які страшно хейтили Трампа попередні два роки. Я попереджував, що Трамп буде наступним президентом, ну це ніхто не враховував. Тепер Сергій говорить, що потрібно розробляти стратегію. Я абсолютно згоден. І потрібно налаштовувати комунікацію. І, в принципі, потрібно пам'ятати, що політика – це не сфера для взаємних образ, це не сфера для взаємного стьобу. Політика – це сфера, де не ображаються. Політика – це сфера, де враховують інтереси і можливості. Політика – це гра. І коли ти не граєш, а просто ображаєш когось, а потім ця людина стає президентом Сполучених Штатів Америки, надзвичайно складно, надзвичайно складно потім вибудувати якусь адекватну комунікаційну стратегію. Що далі говорить пан Сергій? Посадовець наголосив, що ставлення може змінюватись, і для того, щоб впоратись з цією невизначеністю, Україна має правильно використати час і бути здатною вести переговори з новою адміністрацією. Ну, це, власне, те, що ми сказали. Я думаю, що у нас достатньо коштів, достатньо зброї, достатньо ракет і артилерійських снарядів, щоб чинити опір принаймні до першої половини двадцять п'ятого року. Ми забезпечимо достатні бюджетні асигнування на закупівлю боєприпасів і необхідної військової техніки у двадцять п'ятому році. Тобто Марченко говорить про оборону як такий е, термін двадцять п'ятого року, коли можливо, е, можливо будуть вестись е, дискусії і комунікація з Трампом. Адже Марченко фактично в цьому короткому і дуже такому обережному інтерв'ю він не хоче сказати, що зараз ми маємо проблему з комунікацією з Трампом і його людьми. Але Марченко передбачає, що ця проблема може бути, і Україна повинна мати певний буфер, час для того, щоб ці комунікаційні мости навести. Це означає, що принаймні на перше півріччя і далі ми будемо добре озброєні, щоб протистояти цій агресії. Україна повинна дуже мудро використати цей час для проведення необхідних переговорів з нашими ключовими союзниками в С Ш А. От таке інтерв'ю. В цілому я абсолютно згоден з кожним словом Сергія. Сергій правильно розставляє акценти про те, що сьогодні ми маємо, а, перше, халепу з комунікацією з людьми Трампа, і тільки сліпий і людина, яка дивиться тільки марафон, може думати інакше. Б, ми повинні мати буфер часу, це друге, для того, щоб встояти і не дати ворогу захопити ще більше. І третє, фактично Сергій підтверджує, що попереду перемовини, зупинка бойових дій і адміністрація Трампа налаштована на те, щоб війна в Україні завершилась. Але для того, щоб достукатись до Трампа і отримати більш-менш надійні гарантії перемовин і те, що нас не здадуть в наших базових інтересах, для цього потрібно бути готовим і ще хоча б півроку дійсно вести надійну ефективну оборону. Ось такі слова Сергія ми проаналізували. Дякую судово-юридичній газеті за хороший матеріал і читайте повні матеріали, підписуйтесь на цей ресурс для того, щоб не робити зайвого хейту. Він не потрібен. Потрібно розбиратися в тих процесах, які є. Я радий, що серед представників влади є люди, які, хоч і дипломатично, але намагаються пояснити, що насправді відбувається. Бережіть себе, не забувайте підписуватись і можете стати спонсором каналу, це також вітається.